Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Розпочнемо ми наше заняття з роботи над загадкою. Задзвеніли струмки, прилетіли шпаки. У вулик бджола перший мед принесла. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Так, це буває навесні. Три брати ідуть по світу від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде всюди квіт, третій пройде, укрива землю шовкова трава. Нерозлучні три брати. Не зустрічався з ними ти? Так, це весняні місяці. Давайте пригадаємо, як вони називаються. Березень, квітень, травень. Так, чудово. А давайте ми з вами пригадаємо, які весняні ознаки ви пам'ятаєте. Навесні яскраво гріє сонечко. Тане сніжок, часто йдуть весняні дощі. Повертаються перелітні птахи. Одяг людей змінюється на більш легкий. У тварин з'являються дитинчата. Прокидаються комахи. У полях починаються весняно-польові роботи. Також роботи розпочинаються в садах та на городах. А зараз давайте з вами розглянемо малюнки і скажемо, до якої пори року стосується цей малюнок. Зима, бурульки, весна, підсніжники, весна, дерево без листя, зима, хлопчик пускає човники весною, прикрашена ялинка, зима, сніг, так, це зима, яскраве сонечко, весна, дерево з листячком, весна, прокидаються ведмедик та їжачок навесні. Зайчик змінює шубку з білої на сіру навесні. У тварин з'являються дитинчата. Так, це також стосується весни.
Ми сказали, що навесні повертаються перелітні птахи. Давайте з вами згадаємо, які птахи до нас повертаються. Ластівка, журавель, соловей, лелека, зозуля, шпак. Як називається ця пташка? Так, ластівка. А ось ця шпак, лелека. Добре. Складіть речення. Навесні прилітають ластівки. Так. Навесні прилітають шпаки. Навесні прилітають лелеки. Повертаються птахи, які є санітарами наших садів. Тож ми маємо таку приказку, де багато пташок, там немає комашок. Давайте допоможемо нашій пташці дістатися до свого, до своєї шпаківні. Куди буде рухатися пташка? Вправо, вниз, вправо, вгору, вправо, вниз. Чудово. А зараз ми допоможемо ведмедику дістатися до меду. Потрібно пройти цифрами від одного до десяти, щоб цифри не повторювалися. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ведмедик дістався до свого меду. Навесні розквітають весняні квіти. Першими прокидаються підсніжники, такі тендітні квіточки біленькі з трьома пелюсточками. Проліски, крокуси, тюльпани, нарциси, конвалії, кульбабки. Складіть речення. Весною зацвіли тюльпани. Так, добре. Весною зацвіли крокуси. Весною зацвіли нарциси.
Що було спочатку? Як висаджували квітку? Так, першим взяли насінинку, посіяли її в горщик. Квіточка проросла, дала пагін. Так, далі квіточка росла, утворилася брунька і квітка розквітла. Давайте пригадаємо віршик про весну, який ми з вами вчили. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає. Давайте пригадаємо квіти, які розквітають навесні. Якщо ця квітка весняна, ми її залишаємо. Тюльпан, айстра, нарцис, гладіолус, крокус, фіалка, чорнобривці, барвінок. Так, це весняні квіти. Крокус, барвінок, фіалка, тюльпан, нарцис. Ми з вами сказали, що навесні розпочинається робота в садах та на городах. А чи знаєте ви, як називаються інструменти, які допомагають людині в її праці? Я вам буду читати загадки, а ви спробуйте відгадати, про що йдеться. Маю ручку та залізні зуби, жодного листочка на доріжці не забуду. Так, граблі. Маю носик я і ручку, де носом качну, там воду лити почну. Лійка. Хоч і гостра, не зубата, копає землю нам лопата. Я тобі допоможу, я водиці наношу, порожнє бринчу, повне мовчу. Так, відро. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі сапка. Послухайте і знайдіть помилку. На город беруть лопату, граблі, сапу, ложку. Так, ложка зайва. У квітник висаджують тюльпани, моркву, троянди, ромашки.
Так, морква зайва. На городі сіють моркву, буряки, картоплю, огірки. Так, картоплю саджають бульбами. Молодці. Уважно розгляньте малюнок, запам'ятайте і скажіть, що зникло. Так, пролісок. Що зникло? Жучок. Розгляньте уважно. Що зникло? Так, ромашка. Що зникло? Шпаківня. Що зникло? Нарцис. Чудово, ви дуже добре впоралися з вашими завданнями. Тож я з вами прощаюся до наступних зустрічей. До побачення!